Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Україна відмовляється знову підписувати мирні угоди з РФ, як це було в мінському процесі. Київ не вірить, що Москва буде дотримуватися угод. Відповідно думку Резніков і розповів. Він сказав, чи погодиться Україна на певні мирні угоди, якщо війна в Україні затягнеться, а контрнаступ не матиме успіху. Резніков сказав, що не вірить у домовленості з росіянами. Зокрема, він нагадав, що 2 роки був у перемовинах з росіянами у мінському процесі як учасник української делегації, а також допомагав у нормандському форматі. Голова Міноборони навів три причини, чому Україна не погодиться на мирні угоди з РФ. По-перше, Резніков нагадав про слова Зеленського, який дуже чітко сказав, що з тими, хто сьогодні очолює Кремль, сідати за стіл перемовин він не буде. Міністр зазначив, що не погодиться на новий Мінськ і український народ, що підтверджують соцопитування. Результати досліджень показують, суспільство прагне деокупації території на перемоги у війні. Фактично, Резніков напряму звинувачує тодішнє керівництво держави, президента Порошенко і компанію в тому, що воно намагалося шляхом здачі націнтересів домовлятися з РФ. Голова Міноборони додав, що нових мирних угод із країною-агресором не буде, оскільки парламент також не піде на це. Законодавчий орган відображає думку українців, позиція яких щодо РФ залишається незмінною. Як сказав президент України, ми боремося, а не підписуємо зрадницькі договори, як робив це минулий президент. Усі нам відомо, що мінські домовленості виправдали агресора, суперечили націнтересам України і фактично були загрозою нацбезпеці, що в подальшому призвело до широкомасштабної збройної агресії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.